Передай привіт.
Помахайте нам ручкою.
Передай привіт. Привіт.
Що таке?
Нічого.
Уронили? Я подивлюсь на камері. Тому завжди тримай його до себе, щоб ти бачила ротик його.
Давай. О, так. О, так.
У нас ще, виявляється, шапочка із трусиками однакові.
О, так.
А тут ми живемо.
Давай. Плавай.
Ще дитяча іграшкова не готова.
Плавай. Ну, плавай.
От.
Ну що ти?
Нікого в басейні, крім нас, немає.
Вот так, давай так. Вот так.
Обережно, обережно.
Брасом. Брасом.
Брасом, ротик дивіться.